Вітаю вас, шановні підписники, на нашому каналі. Отже, нове відео вийде про джерело безперебійного живлення HP, модель, як ви бачите, 3000 другого покоління. Я маю такі два штучки, попередньо я вже їх повикручував всі гвинтики, але для того, щоб ви впевнилися, він перший раз розбирається, так як ось пломба ще є ціла. Отже, почнемо. Знімаємо кришку. Маємо ось тут два дроти, це підключення батареї, вона теж витягується, але ми зараз будемо розбирати. Отже, добре, зараз. Так. Отже, зараз я вскрию і тоді продовжимо огляд. Отже, продовжуємо подальший розбір нашого безперебійника. Всередині ми бачимо батарею, яка виймається. Отже, тут підключення, живлення, бачите, багато плат. Ага. Тут знаходиться блок мережі, ось керування мережею, він витягується. І тут багато, багато, скажімо, реле. Тут, о, як видно, бачите, які великі котушки. Дуже цікаво, багато реле, радіатори там знаходяться, мабуть, шим-контролери або щось подібне, за рахунок чого воно живиться. Тож, конструкція, в принципі, цікава. На жаль, не маю кабелів живлення для того, щоб під'єднати і перевірити. Надіюсь, згодом все буде. Тож, якщо вам цікаво, ось такий ще деталізований огляд безперебійника. Всім дякую, ставте лайки, підписуйтесь. До наступних відео.